Всім привіт! От є в мене тут колодязь каналізаційний, до якого я підключений. Ну, відео про каналізацію я не робив, тому що тоді ще не знімав. От, але отак візуально скажу, що труба в мене йде от сюди і от зразу сюди виходить. Так, він робився ще аж 17 років тому, тобто вже трошки старенький. Ну, не дуже, але вже трошки, ну, якщо за ним доглядати, то він буде нормальний. Але, судячи по назві відео, ви вже зрозуміли, що я буду робити. Хочу забетонувати дно, так як вже воно трохи змилося, трохи там поробилися дирки, трохи по боках є тріщини, тому зараз хочу зайнятися дном колодязя. А саме я його хочу забетонувати нормально. Хоч воно було забетоновано нормально, тому що вже 17 років і ще дно нормальне, але вже таке, ну, зараз побачите самі. От в мене є керхер, як то мийка високого тиску називається. Відео про нього є в каналі і вона мені допоможе. Тому спочатку потрібно все звітом змити, і от навіть є в мене діжка з водою, все сполоснем, шланг, і також є тут в мене вода. Зараз я сполосну колодязь і тоді почнемо вже власне бетонувати. Зараз я відкрию і покажу, що всередині. Кришку я вже ставив сам. Тут спочатку не було кришки, десь років з 10, а то й більше 15 років він стояв без кришки. А потім я вже сам поставив кришку і вже трошки зробив. Як бачите, от так воно все виглядає у нас. Трохи краї такі помиті, там все от збирається, як то сказати, ну, скажу, як є, прямо гімно, всякі вон. Ну, тут, розумієте, це не власний мій колодязь, тут ще сусіди підключені. І тут не вслідкуєш, щоб ніхто не спускав ніякий папір, нічого. Тому отак, як є. Моя труба от. Ну і звісно, моя труба трошки неправильно. Я постараюсь це виправити. Пустимо трубу донизу і зробимо отак, як всі от ці труби, щоб вода собі стікала, а не падала з напором. І от бачите, вон, що видно, от, От вимиває дирки такі. Це все треба буде зробити. І от по боках отак я все мушу заробити бетоном. Посередині той рівчик лишиться, але боки заліплю, щоб отак от, як ви бачите, от там гімна всякі, щоб воно не лишалося. Зараз нам потрібно це все змити і вже потім пройтися ґрунтовкою трохи. Да, ґрунтовка трохи має зробити так, щоб воно краще приставало, бетон. І тоді вже замішаємо потужний бетон. Тут треба потужний, бо якщо замішати отакий бетон, як я от давав на відмостки, він трошки стирається. Тому тут потрібно дати нормальний бетон і все буде, я думаю, нормально. Да, трубу я трохи дав занизько, зависоко, то есть, і трошки напор, бачите, вимиває. Тому трошки її обріжу, напевно, що, і коліном, от є коліно, і опущу донизу, щоб вона собі текла ручейком, щоб так не стікало, як воно зараз стікає у мене. Тому приступаємо. Зараз беремося до мийки. Зараз оце все змиваємо, щоб в трубі нічого не залишилось. Після того хлюпнемо трохи води більше і все ретельно промиємо. Трошки промив шлангом зараз. Трошки, бачите, навів там порядок з трубою. Забрав грубе все. І зараз буду мити вже мийкою великого тиску, щоб вичистити ту чорноту, щоб краще пристав цемент. Бо інакше він не пристане нормально.
Отаким темпом будемо чистити колодязь. Зараз вже трохи темніє. Нічого, продовжимо завтра. Маємо його вичистити, ну так, більш-менш. Ну, я не кажу, що вже до самого бетону, але вже так, щоб не було тої сильної чорноти, щоб бетон краще пристав. І тоді погрунтуємо і будемо бетонувати. Все покажу. Помили ми трохи. Зараз ніби трошки чистіший став, але бачите, весь час тече вода. І треба щось придумати, бо воно вимиє весь бетон. Для цього я от буду ставити такі рівчаки з отої труби рівчак і з оцеї, де от тече рівчик. А цю свою я буду вкорочувати і буду доштиковувати. І так само оцю трубу. От. Зараз є таке коліно з трубою і доштикуємо, щоб воно не текло мені по... Тут все буде, я буду все забетоновувати, щоб воно не текло по бетоні свіжому і не вимивало його, то дамо поки тимчасову трубу, а далі не знаю, бо собі я буду ставити, доштиковувати. От, у мене також є от дві труби з муфтою. І я виведу вже собі прямо в рів, щоб отако не вимивало. Що ж, приступаємо. Отак я зробив зараз. Трохи ще підрізав труби. Вон цю трубу підрізав і ще раз ту. І дав отакі, бачите, з тих верхніх моя труба і ця друга труба. Дав такі повороти, щоб вода не розмивала свіжий бетон. Ну, звідти і так не тече. Тут зараз ще поставлю рівчик, от один. І оту, що також обрізав трубу, от, також поставлю рівчик, щоб вода не стікала під бетон, щоб не вимивала.
Так, в мене оця труба з цим всім, з цими всіма з'єднаннями, це в мене буде вже так постійно. А ця труба ще, напевно, що треба там поставити буде коліно під 45, бо ну, це дуже такий крутий кут, таке бути не може. Зараз ставлю рівчаки і будемо починати бетонувати. Ще раз файно все промив тільки що. І зараз можна вже бетонувати. Зараз. Але перед бетонуванням ці труби я буду знімати, щоб можна було там мати якийсь доступ. А потім зразу забетоную цю сторону і ці труби вдіну. Так, отако поставив рівчаки. І тепер можна за тими рівчаками все бетонувати. Оці дві труби самі такі, що в них весь час тече. Оце моя труба і брата, це ми зараз поки не будемо включати воду, але коли забетоную, тоді зразу пущу, заберу трубу перед бетонуванням і тоді забетоную, зразу вчіплю і виведу в той рів. Оцей рів я планую лишити, оцей желізний, і зверху такі зробити пагорби, такі як от той колодязь, що я зробив. Зараз ще його покажу, щоб було таке ж саме, щоб був стьок. От цей другий колодязь, який йде після отого мого колодця. Звітом йде от сюди. Оцей, бачите, колодязь. І от я його також бетонував. Все так файно забетонував кругом. Зробив такі похилі стінки. І зробив там всередині рівчик такий. І тепер вся вода, яка стікає, вона собі стікає по тих стінках і все собі в рівчик, і нічого тут не лишається, ніяке гамно, нічого. Так само я планую і там зробити ніяких прямих кутів, просто похилі стінки, щоб все гарно стікало. І не потрібно ніяких прямих відрізків. От це, бачите, другий колодязь. Тобто там перший, сюди йде другий. І далі От далі пішов третій. Далі оце третій. І пішло вже аж туди на дорогу. Ну і, друзі, отак. Тобто зараз бетонуємо ми той колодязь. Замішуємо бетон. Беру цемент М500, ціле відро. І будемо робити потужний бетон. Тобто 1 до 2. Одне відро цементу і 2 відра піску. І, напевно, що 3 відра щебня. Отак. Зробимо потужніше, щоб він не вимивався і довше послужив. Значить, от міксером зараз в тій балі, які я завжди мішаю, і зараз замішую одну таку порцію. Думаю, хватить. Ну що ж, починаємо бетонувати. Зараз, бачите, зняв труби. Трохи неудобно, але мусимо помучитись. Зараз бетоную під трубами, щоб потім поставити труби зразу. Забетонував, як міг. Дуже-дуже неудобно, дуже мало місця. Вода, от бачите, протікає, все одно. Поміж рівчики не годен так нормально зробити. Ну, як годен, так зробив. От.
Тут ідеально, звичайно, не зробиш, тому що каналізація діюча, якби то була нова, то одне, а це каналізація у нас діюча і тому так. От щось таке зробив. Ну, забетонував. Через 2-3 дня заберу рівчики і тоді вже остаточно воно буде собі текти по своїх рівчаках зроблених. Бетон моцний, потужний. Думаю, все витримає, не буде стиратися. Ну, побачимо. Дошку ще не забираю. Можливо, щось треба буде ще поправити. Але в основному вже все. Пройшло вже трохи часу, вже ніч пройшла. Вже бетон трохи підстиг, я вже, от бачите, його поливаю так. Хоча там і так волого, але все одно трошки ще поляю. Рівчики, бачите, вже засохли нормально. Видно, що там вон, стоїть вода. Вода стоїть тому, що коли бетон був ще рідкий, то вода через нього протікала під рівчиком. А зараз вже бетон підстиг і вода не має де там пройти. Тому ну, ще сьогодні цілий день мусить бути так в рівчиках. Не хочу я, щоб ще змивало. Хай трохи собі ще підстоїть. Бачите, тече зі всіх труб, всі користуються. Постоїть собі і вже аж завтра, на другий день. Тобто сьогодні перший день після заливки, а завтра вже буде другий день. І завтра я вже познімаю ці рівчики і вже доведу до пуття. Набагато стало краще. Немає ніяких вже дир, що були по боках. По боках тут було кругом дирки. Так само там, де стьок труби, також були якісь дири. Не знаю, що то за дири, може то просто так Вимило бетон, а може то насквозна дира, що воно просочується в землю. Ну так недобре. Ну і, звичайно, підляв свіжий бетон і, думаю, вже пустили таку труби. Вже труби не будуть ляти. Бо, знаєте самі, вода, як кажуть, вода камінь точить. Так само тут вона капає, капає і в бетоні робиться дирка. Вон яскравий приклад, там саме більша дирка була. Це вроді з моєї труби, воно так собі тече і вимивало. Зараз, ну, того і каналізацію всі труби роблять випуски отак майже під, ота як оця труба. Майже під самим дном, щоб вода собі просто потічком текла, а не ляла на низ. Щоб ляти на низ, то треба вже такий великий колодязь, де <clears throat> йде центральна труба, <clears throat> і вода собі просто тече в трубу. Тобто в трубі все завжди по трубі тече вода, і вода з верхньої труби, от, наприклад, як з цієї, просто собі тече на воду, а не на бетон, так як в такому звичайному колодязі в приватному будинку. Якось так. Сьогодні ще буду поливати, зараз якраз от сонце вийде, трохи буде підсушувати тут. Я так його привідкрию, люк. Ну і отак вийшло, ніби непогано, мені подобається. Пройшло вже 2 дня, наш бетон підсох і зараз можна буде оце все розбирати. Зараз заберемо ці рівчики, заберемо дошку і подивимося, що з того всього вийшло. Бачите, там вже вон, коли малий напор, так все лишається. Ну, але то таке. Того зараз розбираємо і дивимося, що у нас позаливалося під рівчиками. Ми повитягували все, зараз ще трошки змиємо водою і буде все.
Ну і, друзі, власне, все. Отак у нас вийшло забетонувати і вже вивести нормально труби. Получилося досить непогано. Забетонував я міцним таким розчином. Навіть не розчин, а бетон 1 до 2, як я показував. Бетон виявився дуже міцним, стиратися не буде, так як мої відмостки, які я показував, які в мене стиралися, які були проблемні, я просочував рідким склом і різними пропітками, що нічого не допомагало, а тут вже буде нормально. За це я вже не буду переживати. Також всі ямки позароблялися тут. Бачите, от є різні канали, один, другий, третій. І вже тут всі боки підняті догори, тобто зроблені під схилом, і вода не буде затримуватись по боках, не буде ніяке гімно по боках лишатися чи під трубою, так як було, от пам'ятаєте, от ця труба була, торчала аж сюди і під нею все затримувалось. Так само і оця, я їх пообрізав по максимуму. Ті во наші труби верхні, от, що були, я їх вже провів нижче. І тепер вже не буде вода зверху падати і не буде точити камінь. Ну, в принципі, я результатом задоволений. Як ви бачите, от вода собі ляєм збоку, і вода, і не боїмося, і вода собі зразу по рівчику от стікає все в один канал. Там також трошки підусилив. Нічого тепер залишатися ніде не буде. Ну, немає, в принципі. Все покаже час, як що працює, але по ідеї вже має бути все добре. Що ж, на цьому все. Кому було цікаво це відео, підписуйтесь на канал. Також не забувайте ставити лайки. І до нових відео. На жаль, мені не вийшло записати відео, як я робив каналізацію. Але то нічого.